Доброго дня, діти! Давайте пограємо в гру «Як зберегти довкілля». Подивіться на малюнок та оберіть правильну відповідь. На чому краще їхати? На автомобілі чи велосипеді? Так, на велосипеді, тому що автомобіль забруднює повітря. Що краще взяти: одноразову пляшку чи пляшку багаторазового використання? Вірно, пляшку багаторазового використання, бо одноразові забруднюють довкілля. А тепер самостійно разом з батьками обирайте правильну відповідь. Будьте уважні. Батарейку краще викинути в сміття чи здати на утилізацію? Під час покупок що краще використовувати – поліетиленовий пакет чи екосумку? Молодці! Ви знаєте, як берегти довкілля.